Привіт, я вчитель Андрій, і сьогодні я розповім вам про ресурси, які вам потрібні для того, щоб вивчити англійську. Тобто, що саме вам потрібне для правильного вивчення англійської і для ефективного вивчення англійської мови. Перш за все, це вчитель. Так, вчитель вам потрібен для того, щоб вивчити англійську мову. Звичайно, мені хтось скаже, що можна і самостійно вивчити. Так, можна, але це не для всіх. Це тільки для тих людей, у яких реально дуже багато є, я не знаю, спокою, які дуже сильно можуть працювати самостійно, які можуть себе заставляти, в яких є дуже сильна мотивація і дуже багато часу. Тому що, ну, я бачив людину, яка вивчила самостійно, їй на це потрібно було десь років 10, вона мені сказала сама. Щодо вивчення з вчителем, це значно швидше. За років 2 або 3 ви можете вивчити до рівня дуже-дуже гарного, до такого рівня, на якому ви вже не будете мати ніяких проблем з вживанням, використанням англійської мови зовсім ніяких. Але для цього треба, звичайно, буде працювати. Так, вчитель вам підбере всі навчальні якби заходи, він вам скаже, як вчитись, по чому вчитись, як організувати свою роботу і що взагалі робити і як це робити. Тобто вчитель організує вам навчання, він буде вас направляти, він буде вас заставляти вчитись, він буде вас стимулювати, тобто, не знаю, там казати, що треба робити більше, що треба робити менше, на що треба більше звертати увагу. Тобто, взагалі, ну, як на мене, я б без вчителя не зміг вивчити англійську мову, тому що я лінивий. І сам би я цього себе, ну, не змусив зробити ніяк. Другий пункт – це підручник. Підручник дуже потрібен. Я зроблю окреме відео про те, навіщо потрібен підручник і чому не треба вчитись без підручника. Але повірте, коли у вас є гарний підручник, який зроблений якимось дуже гарним університетом, наприклад, підручник, по якому я працюю, це Hathaway, Оксфордський. Там все організовано дуже чітко. Там іде Все поступово наростає складність, вам постійно складно на одному рівні. Не буває такого, що от ви вчились, вчились, потім стало легко, а не або навпаки, ви вчились, вчились, потім стало чомусь важко, і ви не можете вже далі вчитись. Ні. Якщо ви йдете по гарному, класно зробленому підручнику, вам постійно на одному ж тому рівні має бути складно, тобто складно, але ви можете з цим впоратись. Так зроблені класні підручники. Без підручника, якщо у вас просто якісь матеріали, у вас не буде такої послідовності, у вас не буде такого обсягу матеріалів, як з підручником. І підручник, знову ж таки, підбирає вам вчитель. Тобто ось перший номер підбирає вам другий номер. Третє, словник. Словник ви можете самі собі знайти будь-який, який вам подобається, або паперовий, або онлайн-словник, але це має бути словник, а не перекладач онлайн, Google, там якийсь Translate чи щось іще. Чому? Про це я розповідаю у своєму окремому відео про те, чим відрізняється Google Translate від словника і чому слід користуватись саме словником будь-яким. Будь-яким краще, звичайно, тим, який вам порекомендує вчитель. Або ви показуєте вчителю, ось я знайшов такий онлайн-словник, або ось паперовий словник хочу купити отакий, чи він нормальний, чи ні, треба він мені чи ні. Вам вчитель скаже, так, купуй, або ні, не купуй, краще візьми оце. Словник потрібен, тому що вам треба дізнаватися значення і те, як читаються слова. А це ви можете дізнатись тільки використовуючи словник. Ніякі інші ресурси вам не дадуть чіткого, правильного, ну, скажімо, способа вимови або читання цього слова. Тому що якщо ви будете десь слухати, інколи я навіть чув сам це, що ті, хто записує ці слова, які там онлайн, наприклад, у Гуглі, вони просто неправильно їх вимовляють. Просто неправильно. Якщо ви подивитесь у транскрипцію в будь-якому словнику, то транскрипція показує зовсім іншу вимову. І я знаю це, я бачив у багатьох місцях, що вимова саме така, як у словнику, а не така, яка інколи трапляється на цих Google-перекладачах, там, де кнопочка, де ви почуєте. Але навіть якщо та кнопка, яку ви нажали, натиснули і ви почули якісь звуки там, хтось якось вимовляє слово, ви можете його не так почути. І потім ще третій етап, ви ще можете не так його відтворити. Тому Цей, скажімо так, поломаний телефон краще не використовувати, краще не надіятись, не сподіватися на те, що Google вам дасть правильний звук, правильну вимову слова, потім, що ви його правильно почуєте і що ви ще й правильно відтворите, а не так, як вам здається правильно. Тому краще користуватись з вчителем, знову таки, вивчити транскрипцію, розібратися, як читаються всі знаки в транскрипції, і читати по словнику всі слова, як вони вимовляються. Далі. Дуже-дуже корисно вживати мову. Вживати найкраще мову – це у навчанні або у роботі. Якщо у вас робота пов'язана з вживанням англійської мови, і ви вчите її при цьому з викладачем, наприклад, то у вас буде набагато швидше це все йти, тому що ви будете не тільки чути викладача і там аудіофайли, які ви у підручнику якомусь там отримуєте або знаходите. Ви також будете чути, бачити людей, які реально це використовують у тій роботі, у тих реальних ситуаціях, в яких ви знаходитесь. Тому що інколи, ну, наприклад, викладач вас не знає, там, не знаю, щось по холодильним установкам, а ви працюєте саме в цій сфері. І ваші колеги, може, вживають якісь фрази, якийсь там жаргон, який ваш викладач, звичайно, не знає. А от ви якраз навчитесь із вживання, із спілкування з вашими колегами тих правильних слів і виразів, які вам потрібні саме вам, саме в вашій роботі. Тому навчання і спілкування, навчання і робота дуже допомагають, тому що спілкування там дуже таке тематичне, дуже реальне, і воно не якесь там абстрактне, ми говоримо про погоду чи про ще щось, а про реальну діяльність, яку ви виконуєте кожен день. Тому це дуже корисно. Якщо нема у вас роботи або нема у вас навчання англійською, то ходіть на Speaking Clubs, це теж допомагає, тому що ви знову таки чуєте інших людей і бачите приблизно, як ви побачите, що ви ще досить непогано знаєте англійську. Бо багато різних людей ходить на Speaking Clubs і буває, що зовсім вони не зовсім гарно. Так, і на п'ятому останньому місці я поставив у ресурси, які все-таки допомагають, мають навіть потрібні для вивчення англійської мови.
Це відео, музика і читання англійською. Чому це на останньому місці? Так, я бачив кучу курсів, що там вивчання по серіалам, який найкращий серіал для вивчення англійської, як по пісням вивчити англійську. Ніяк. Нема найкращих серіалів для вивчення англійської. Не можна вивчити англійську по пісням. Це нісенітниця, ніхто по пісням і по серіалам не вчить англійську мову, тому що там немає ніякої структури. Якщо ви не хочете вчити англійську мову 20 років, то краще вчити її по підручнику з вчителем. Якщо, звичайно, у вас є 30-40 років для того, щоб навчитись по серіалам, то, будь ласка, починайте, вчіть по серіалам. Але я вам скажу, що серіали, музика і читання – це теж дуже добре, але коли у вас вже є якийсь більш-менш нормальний рівень, який дає вам змогу розуміти те, що ви слухаєте, бачите або читаєте. Тому що, ну, якщо це для вас як тортури, тобто ви дивитесь серіали, зовсім нічого не розумієте, читаєте там цей скрипти і нічого без словника не можете зрозуміти жодної фрази, то ну, навіщо це витрачати час на це? Там, можливо, такі фрази і такі слова, які ви зовсім ніколи в житті не зустрінете. Тому це дуже добре, як, скажімо так, хобі, як коли вам подобаються якісь фільми, і у вас уже достатній рівень, щоб їх дивитись, то дивіться, звичайно, це дуже добре для розвитку лексики, для розуміння різних структур. Ви багато почуєте чого, граматики, лексики у серіалах там і так далі. Що стосується, ну, і у фільмах, у книжках ви теж це все вичитаєте, побачите вживання всіх часів, там якісь слова. Щодо музики, музику англійською слухайте просто для задоволення, ту, яка вам подобається. І якщо ви будете просто слухати музику, навіть не дослухаючись до слів, які там співають, все одно пасивно ваше вухо буде вчитись розрізняти речення, тобто буде розрізняти, де закінчується одна структура, де починається інша. Ви будете вихоплювати вже слова якісь і граматику, і навіть будуть у вас якісь уже фіксовані в голові, скажімо так, паттерни, по яким ви зможете строїти свої речення. Тобто, якщо ви знаєте, там, наприклад, речення у Roxette, пісня називається It must have been love, мабуть, це було кохання, то ви можете так само сказати It must have been my neighbor, мабуть, це був мій сусід. Тобто замість love ставити інше слово, і ось у вас уже готова структура. It must have been, мабуть, це був, або була, або було, і it must have been wind, наприклад. Мабуть, це був вітер, щось гупнуло там на вулиці, і ви кажете it must have been wind. Тобто це допомагає так, щоб у голові у вас були якісь готові структури, і ви потім, якщо ви їх уже добре знаєте, ви їх вистрілюєте, навіть не думаючи, не розуміючи, звідки і коли ви їх вивчили. Ви їх знаєте, бо ви їх 100-500 разів чули. Ось, мабуть, і всі ресурси, які вам потрібні для навчання. Вчіть англійську правильно. Слухайте мої відео, тут дуже багато рекомендацій. Пишіть коментарі, що вам цікаво, ставте питання, ставте лайки, підписуйтесь, вчіть англійську правильно. До побачення!